Всіх вітаю. В магазині Allo придбав роутер. Моделька ось така. T P-LINK Archer A X двадцять три. Ось так він виглядає наживо в такому корпусі. Дуже стильному зроблений. Тут маємо L E D індикацію режимів роботи роутера. Це все вентиляційні отвори. Він нагрівається мінімально. Ну, так, на руку береш, він теплий, звісно, але не закипає, як деякі інші моделі. Має чотири антенки ось такі. Вони, звісно, що міняють положення, як вам потрібно. В будь-якому положенні фіксуються. Також з цієї сторони бачимо чотири LAN-порти, один WAN-порт, кнопку живлення, перезавантаження, ну і сам роз'єм живлення також присутній. По комплектації з магазину Allo прийшла повна комплектація, все було в плівках, новенький, як має бути. Є документи всі необхідні, є живлення, блочок, також був оригінальний патчкорд, інтернет, кабель. Коробка ось така в нього. Тут вказано характеристики його найважливіші. До речі, це вже Wi-Fi шість роутер, який працює з найвищою швидкістю в цьому діапазоні. А що можу сказати? Він в мене вже два місяці. Якихось нарікань за ці два місяці цілодобового використання в мене особисто не виникало. Він працює стабільно, він працює бездоганно, можна сказати. Нічого не перезавантажувалося само, не відвалювалося. Тобто просто береш і користуєшся так, як має бути. Стосовно швидкості, він при тому ж самому тарифі, що і звичайний, більш простий T P-Link роутер, він ось цей Archer A X двадцять три видавав більшу швидкість, при тому, що тариф оператора був незмінний, такий самий. Ну, це знову ж таки, мабуть, завдяки тому, що це Wi-Fi шість роутер, через це він працює значно швидше. Дротове під'єднання в мене від нього комп'ютер і телевізор, жодних нарікань, швидкість максимальна, ніяких питань до дротового під'єднання немає. По бездротовому під'єднанню на нього навішано Wi-Fi пристрої, такі як MacBook, Два телефони, айфони і планшет. Ніяких зауважень немає, всі пристрої працюють дуже стабільно. Налаштування дуже просте, можна налаштовувати в оригінальному застосунку. Тут за Q R-кодом можна скачати ось оцей застосунок, Tether він називається. Або, знову ж таки, старий добрий інтернет-інтерфейс, веб-інтерфейс, налаштування через браузер. Як налаштовувати, є безліч відео в Ютубі, можна покроково подивитися, як правильно, як ліпше налаштовувати цей роутер, але знову ж таки, він з коробки працює бездоганно, якихось там суперналаштувань не потребує. Тобто, ну, базово ви повинні зареєструватися, зробити собі Wi-Fi мережу, надійний стабільний пароль свій придумати, щоб вас його ніхто не поцупив. Ну і, в принципі, все, можна користуватися без ніяких нарікань, зауважень. Дуже стабільно працює. Щодо магазину Allo, жодних нарікань також в мене не було. Забрав дуже швидко своє замовлення. На сайті замовляв, забирав в магазині. Все було дуже гарно. Вічливе обслуговування, розрахунок картою дуже зручно. До сервісу Allo тільки найкраще побажання, щоб він таким і залишався. Кому потрібні там якісь моменти, можна уточнити в самому магазині. Якщо є питання, то задавайте, може щось підкажу.